Що означає «не введи нас у спокусу»? Чому Ісус в молитві «Отче наш» використовує такі слова? Невже Бог нас спокушає? В першу чергу варто пам'ятати такий біблійний текст. Ніхто зі спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушує, адже Бог не спокушується злом і сам не спокушає нікого. По-друге, спокуса – це ще не гріх. У спокусі ми маємо зробити вибір – піддатися на неї і згрішити, чи все ж відмовитися від гріха, який так манить. Крім того, треба розуміти, що досить багато виразів можна зустріти в Біблії, які нам можуть бути незрозумілими, але для того часу, для тієї місцевості, культури, це були абсолютно нормальні слова, які всі чудово розуміли і питань у них не виникало. Наприклад, фраза Ісуса «Де буде труп, там зберуться орли». До чого тут трупи, до чого тут орли, якщо він перед цим розповідав про ознаки свого другого приходу? Все просто, швидше за все, це приказка того часу, яка означала, що певні події чи ознаки обов'язково вказують на те, що за ними прийдуть інші. Якщо ви бачите мертве тіло, обов'язково до нього зберуться птахи-падальщики. Люди того часу і культури відразу розуміли, про що мова, а нам потрібно це пояснювати. Але повертаємося до нашого питання. Чому Ісус говорить в молитві «не введи нас у спокусу»? Ем, щоб зрозуміти ці слова, уявіть, що Бог веде вас за руку по життю. Ви йдете разом, і Він веде різними шляхами. І коли ви просите у нього «Веди мене, Боже, такими шляхами, на яких мені не трапиться спокуса», це буде абсолютно нормальне прохання. Крім того, цікавий факт. Слово «спокуса» і слово «випробування» в грецькій мові, мові оригіналу Нового Завіту, це одне і те ж слово. Тож це можна перекласти і як «не введи нас у спокусу», а також «не введи нас у випробу-, у випробування». Це нормальне бажання для людини уникати труднощів у своєму житті. Навіть Ісус молився перед тим, як піти на страждання і смерть. «Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмене ця чаша». Але завершив він свою молитву словами «Однак не як я хочу, а як ти». Ну і насамкінець хочу прочитати ще один вірш, про який нам варто пам'ятати. Вам випало лише людське випробування, та вірний Бог не допустить, щоб ви випробовувалися понад міру, але при випробуванні дасть і вихід, аби ви могли його витримати.